Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід суконь, які прийшли в наш магазин. Дивіться, ось така жіноча літня сукня. Тканина дуже приємна до тіла, дихаюча, парити влітку точно не буде. Ось такий рукавчик з маленькою шлярочкою. Сукня рубашка на гудзиках донизу. І тут от теж така шлярка. Тканина дуже легенька, дуже гарно падає. З карманчиками. Такі от внутрішні карманчики є. Розміри такої сукні 58, 60, 62, 64. На великих, гарних, пишних жінок. Далі є ось така суконька. Теж сукня-рубашка. Ось тут гудзичок можна розстібнути. Така подвійна застіжечка. Бачите, гудзички є всі там, всі є гудзички, вони накриті такою планочкою декоративною, з коротеньким рукавчиком. І тут, як декор, ось такі смужечки, такі тесьомочки. Їх можна зав'язати, а можна носити так. Зараз це в тренді. І теж з карманчиком. З карманчиком. Розміри 52, 54, 56, 58. Далі ось така сукня-рубашка. Білий колір і темно-синя абстракція. Теж з карманчиком. Гудзички тут уже наружні, бачите, до кінця сукня-рубашка і рукавчик. Рукавчик от на гудзичку, його можна носити як короткий рукав, можна розстібнути і буде ось такий до ліктя рукавчик. Розміри такої сукні 52, 54, 56, 58. Гарна дуже тканина, дихаюча, не прилипає до тіла і на літо дуже гарні суконьки. Будь ласка, заходьте в наш магазин, пишіть мені на Viber, на Telegram, зроблю додаткові заміри, висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Гарного вам дня, до побачення!